Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за вашу присутність, за ваш час. Сьогодні хочу подивитися таку тему: Володимир Зеленський, особисті демони. І що чекає на Україну під його керівництвом. Я вже робила розклад на своєму каналі про Зеленського, то зараз зроблю ще раз, тому що все в цьому світі міняється і люди міняються, а особливо президент, коли є такий вплив, є така неординарна ситуація. До війни ми одні, в час війни ми інші, після війни ми ще інші. Тому таке питання: особисті демони Зеленського і що чекає Україну під його керівництвом. Питаємо на сьогоднішній день його енергія. Сім жезлів. Це енергії мається на увазі от на момент, коли я роблю розклад. От які в нього зараз енергії, ну плюс-мінус якийсь час. Сімка мечів – це аркан самозатвердження. Тут не відступати, не здаватися. Сімка жезлів, як на характеристику енергії, несе сміливість, рішучість, готовність вступати в конфлікт. І тут дуже велика впевненість в своєму успіху. Він зараз несе супротив майже всьому світу, дає отпір суперникам, якимось конфронтаціям і відчуває свою перевагу над багатьма іншими людьми. Також він знає, що поруч з ним є люди, які проти нього. Він це дуже чітко, ну я так думаю, навіть знає, хто це. Ну, але його тут, знаєте, розриває азарт. Мовляв, побачимо, хто кого. Отак, бо сімка жезлів доволі смілива карта. Сьогодні він дуже глибоко впевнений, що він не повинен нікому і ні в чому поступатися. Тут навіть, знаєте, тут таке є трішки як занадто, занадто, от як вперся, от буде так і, і, і все. І тут він воліє останнє слово залишати за собою. Тут, знаєте, тут мені згадуються слова доктора Ваксона. Він, він Бога переживе, аби останнє слово лишилось за ним. Оце, оце ця карта. Сьогодні він мастак гасити пожежі, які виникають іноді, але завдяки його ж недальновидності. Оце таке є. Але він тут віртуозно розгрібає якісь завали, які виникають. Ну, звісно, він не Бог, <laughs> він, врешті-решт, звичайна людина, тому і таке трапляється. Зараз Зеленський, як бульдозер, змітає все на своєму шляху, його неможливо залякати. І на сьогоднішній день ця людина, як знаєте, це він є кошмар будь-якому диктатору чи ватажків якихось, якихось сумнівних угрупувань. Ну, оце таке. Доволі таки сильна енергія, але це все ж таки не старший аркан, це цифрова карта, і це каже про те, що це змінюється. Це сьогодні ми дивимося його енергію.
Давайте запитаємо, які в нього думки на сьогоднішній день. Які думки у Зеленського на сьогоднішній день? Про що? В основному, в основному, звісно, думки можуть бути різні у людини, вони міняються щодня, вони міняються щотижня, але от що нам карти на сьогоднішній день показують думки. Він думає дійсно про перемогу. Все ж таки тут головна карта, ну, два старших аркана, імператриця і сонце, сонце посередині, сонце – це перемога. Звісно, він думає про перемогу для України. І тут йому дуже важливо цього досягти. От бачите, оця ця впертість, він, він як бульдозер. Чому? Тому що йому треба перемога, однозначно. І тут не тільки для народу, розумієте? Тут е, дуже велику роль грають його особисті амбіції. І тут йому, як чоловіку, як мужчині, йому треба бути вище всіх, особливо там, допустимо, ну, перед своєю дружиною, перед якимсь певним своїм колом, перед дітьми, врешті-решт. Тобто тут так, от якщо ти взявся, то доведи, чого ти вартий. Бо якщо ти цього не зробиш, то тоді всі твої амбіції, вся твоя велич, ну, тут буквально коту під хвіст буде. І зараз, ну, от в думках він як ніколи бачить свій власний шлях. В нього відбулося якесь перемир'я зі своєю темною стороною. Він змінився. Але ж демони є в кожній душі. Зараз тут, знаєте, от його думки і його ж демони тут. Зараз він як собака на сіні. От йому треба зараз обирати, двійка мечів – це карта обирати шлях, між двома шляхами. Це те, що відбувається зараз в думках у Зеленського. Виграти війну і піти, або виграти і лишитися. Виграти війну для нього це як, ну, це відбув, це відбудеться, це якби однозначно, в цьому є якась певна впевненість. Можливо, в нього є якась інформація, все ж таки він показує сонце, тобто він каже, що перемога для України, вона відбудеться, іншого тут не буде. А ось як бути, як бути далі? Лишитися і щось робити, і щось робити, а чи буде це успішним, а якщо вдруг буде провальним? Тобто тут, розумієте, він якось тут чітко не бачить подальше своє керування країною після війни. Отут є така певна розгубленість. З війною йому важко впоратися, дійсно важко, хоча він пройшов якусь певну трансформацію, людина змінилася, але після війни тут буде іще більш важчі питання. Тому що, ну дивіться, війна, війна – це коли зайшов ворог, так, він трощить наші, е, наші міста, він вбиває людей, це якось одна картинка. А ось коли почнеться дуже серйозні питання всередині країни, і ось тут є такий момент, коли є вагання.
Є вагання і впоратись, дивіться, не впоратися, він не може собі цього допустити. Ви розумієте, про що я кажу? От коли закінчиться війна, так, припустимо, Зеленський лишився президентом. І ось тут така йде в нього думка, що не впоратися з тими проблемами, що будуть після війни, я не можу. Але одночасно я сумніваюсь, чи буде в мене успіх. Ну, от, отак от. Запитаємо його безпосередньо думки щодо майбутнього президентства. Запитаємо. Вісім кубків, справедливість і імператор. Знову старші аркани. Про що тут? Він розуміє, що йому буде дуже важко утриматися у цьому сідлі. Тут дуже багато чого треба урегулювати по, по законодавчій лінії, якось по закону, тому що правосуддя і імператор – це юридичні тонкощі. Але виконати їх буде дуже важко. Бачимо вісім кубків. Ну, важко, можливо, з якихось власних міркувань, але тут йому будуть ставити конкретні умови хтось. Або ти відмовляєшся від чогось, вісім кубків, відмовляєшся від чогось, так? Або ти робиш так і так. Розумієте? А він зараз не в тих енергіях по сімки жезлів, коли я вам казала, він не в тих енергіях, щоб під когось підстраюватися, щоб когось слухати. Ви розумієте? Він зараз бульдозер. Але от коли закінчиться війна, тут йому буде ще важче вправитися. Що буде з Україною, якщо Зеленський залишиться? В нього дуже багато ворогів. І дуже близьких, і далеких. То, знаєте, в мене тут таке відчуття, що він один. В нього тут зовсім немає команди. Йому неможливо здійснити якусь ідею. Бачите, сімка мечів – це, ну, таке, тут, це дуже така погана карта і поруч зірка. Тобто, от, допустимо так, якщо він зараз в своїх міркуваннях планує, ось буде так, так, так і так, то я вам тут кажу, що він не може щось здійснити. Не може здійснити якусь певну ідею, певну мрію. От зараз він слухає поради щодо війни. Він не то, щоб слухає, він якось прислуховується, він прислуховується. Але після війни він слухати не схоче нікого. Отак от. Тут так, або він сам хазяїн, лідер, десятка мечів, або піде. Все, що він захоче робити для України, йому не дадуть це зробити. Тут, можливо, якісь інтриги внутрішні, внутрі країни, можливо, щось це ззовні буде, це вже не важливо. Ми тут дивимося його власних демонів. І що могло бути, якщо він залишиться після війни президентом? Після війни він залишається один.
Буквально одна-дві людини поруч, які його підтримують, і все. А це дуже мало. Знаєте, тут карти мені не кажуть, що буде за його президентства, от якщо після війни він лишиться. Тут кажуть, що він піде, йому не дадуть далі керувати. Але це тут не тому, що хочуть Україну рятувати від Зеленського. Ні. Це тому, що хочуть і далі наживатися. Хочуть далі красти, брехати. Отак от. Тут, знаєте, Зеленський дійсно розуміє, що відбувається. Він знає, хто є хто, він знає, хто скільки взяв, і про зрадників він все це добре знає. Можливо, він тут намагається з цим щось робити, але тут за часів війни він не все може. А після війни йому просто не дадуть щось робити. Навіть якщо він дуже захоче. Тут якось так. То що я вам хочу сказати? От на сьогоднішній день зараз для нього головне вивести Україну на перемогу. Це його головна амбіція по цим картам, оце що я вам казала. От, і тут так, знаєте, війна повинна, повинна закінчитися за його правління. А далі, я думаю, він піде. Він піде. Тут, ну, не буде якоїсь можливості. Мало підтримки, мало тих людей, котрі з ним. Хоча саме він приведе Україну до перемоги. Ну ось, отакі демони і отаке майбутнє. Я вам дуже дякую за увагу. До наступних зустрічей.